Казочка Буратино, частина четверта. А закінчили ми на тому, що Буратино полетів на птиці, на болотах, він потрапив на іншу сторону озера, його перенесла туди птиця. Аж ось як він вибіг на берег озера, як побачив він на галявині дуже такий милий будиночок, Буратино підбіг до нього. Відкрийте, будь ласка, відчиніть, відчиніть, будь ласка. Він був запиханий, на ньому замість одягу було дрантя, і він кричав, бо він дуже, дуже був напуганий стосовно того, що за ним гналися розбійники. Але ніхто не відповідав. Буратино ще раз постукав в двері, а з лісу вже виходили розбійники. Вони вибігали на ближніх дерев та гналися за Буратино. Аж ось, як вони наздоганяли його, було видно, що вони теж дуже запихалися, і один з них мяукав по кошачі, а інший шипів по лисячі. Ніхто так і не відкрив Буратино в доміку. І якийсь дівочий голос відповів йому, що я не буду нікому нічого відчиняти. Розбійники схватили Буратино і повели його до лісу. В лісі вони прив'язали його вниз головою, вниз до гори, головою до гори, і намагалися витрясти з нього секрет, де ж він дів свої 5 золотих. Але він не відповідав. Він взагалі не відповідав, тому що 5 золотих було в нього в роті, і він навіть не відкривав рот. А у бандитів не було ані ножа, ані пістолета, щоб заставити його говорити. То вони просто чекали. Аж коли їм надоїло чекати, то вони сказали Буратино: слухай, ти повиси поки тут до вечора, а ми повернемось. І пішли собі шукати харчевню, мабуть. А Буратино так і висів, висів вниз до гори, висів. Аж ось, як його побачив Артемон.
Артемон то був песик Мальвіни, яка жила в цьому будиночку, в який не пустили Буратіно. І коли Мальвіна побачила, що там таке сталося, вона побачила Буратіно і сказала йому: "Артемон, зніми його, зніми його звідти". Артемон покликав не більше, не менше, а 400 мурашів, які відгризли просто вірьовку, і Буратино впав на землю. І лежав отак на землі. "Що робити? Що робити?" Запитувала у Артемона Мальвіна. І вони запросили лікаря жабу і лікаря зайчика. І ці шановні лісові лікарі сперечалися між собою, що ж робити. Мені пацієнт краще, мені здається, що він більше живий, ніж мертвий. А мені здається, що він більше мертвий, ніж живий. Як його лікувати? Як його лікувати? Перебивала їх Мальвіна. І лікарі лісні зійшлися в тому, що його треба лікувати касторкою. "Касторкою", сказав також зайчик. "Тільки не касторкою", прошепотів Буратіно. А Мальвіна йому відповіла: "Тобі треба одужувати, тож випий касторку, і я дам тобі заїсти шматочком цукру". І так вона заставила випити Буратіно касторку, принесла йому повну баночку. І він прям з баночки ковть, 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 ковть. І вона швидесенько дала йому цукор і поцілувала його. І так Буратіно почав одужувати. І він прийшов до себе, до тями, і одразу поснув через дуже важкі пригоди. А Артемон так і грав біля будинку, поки Буратіно спав. Наступні пригоди Буратіно в наступній серії.